Ворог розповсюджує дезінформацію стосовно того, що він має нібито якісь успіхи щодо відбиття населених пунктів і повернення втрачених ними позицій, які у них були минулого року. Це фейки. Наші збройні сили не те, що не поступилися жодним населеним пунктом нашої безпосередньо відповідно території, а і жодним навіть метром. Ми стоїмо на своїх позиціях, всі служби працюють у посиленому режимі. Поряд із цим зберігається імовірна небезпека ракетних ударів по місту Харкову і по населеним пунктам області, по нашій безпосередньо критичній інфраструктурі. Тому я закликаю всіх максимально дотримуватися правил безпеки і реагувати на сигнали повітряної небезпеки. Тримаємося, перемога вже близько, нас підтримує весь світ. Слава Україні!